Знову вдарили по інфраструктурі. Як бути з блекаутами?
Пару варіантів. Можна придбати перевірений EcoFlow, і коли відключать світло, його тикать-микать по розеткам і надіятися, що ви забули, що ви не забули виключити ввідний автомат, щоб він не згорів. Да? А, або можна поставити, наприклад, там якесь просте рішення. От я нещодавно, до речі, поставив собі тимчасове рішення на іншу квартиру за трошки більш ніж там п'ятсот доларів, там плюс-мінус шістсот доларів, хай буде це хороший інвертор один кіловат мас, до нього літієвий акумулятор за там триста п'ятдесят баксів, дванадцять вольт, сто ампер. І це рішення реально хорошо працює, на відміну від якогось геля або свинця. І доступний бюджет, я рахую, типу шістсот доларів, і у вас уже холодильник, освітлення, сигналізація, там, е, пральна машина, все це може працювати від простого рішення за п'ятсот-шістсот доларів. Або, якщо ви хочете там більшого комфорту, ви хочете, щоб працювали насоси, якісь е, електроплита, я не знаю, що би ви хотіли, щоб працювало, треба, звісно, ставити більш потужний інвертор. Для прикладу, можна розглянути інвертор Deye або інвертор Victron. І це рішення е, вже буде коштувати під ключ біля трьох тисяч доларів, да? Але, але е, це типу, типу повноцінний уже такий, знаєте, Land Cruiser, на якому ви зможете нормально себе відчувати під час блекаутів. І я вам більше скажу, взагалі ви не будете іноді знати, що відключили світло, тому що ця історія, вона, ну, на відміну, опять же, від EcoFlow, вона інтегрується в вашу щитову квартири або будинку. І коли відключили світло, за нуль цілих дві секунди перемикає все на літієві акуми. Таким чином, ви не завжди навіть знаєте, що відключили світло. У мене особисто така історія вдома. Я не завжди знаю, що відключили світло. У мене інвертор на шість кіловат в квартирі і два акумулятори по п'ять кіловат. Підключені у мене навіть бойлери на цю історію, тому що у нас, в принципі, в будинку немає гарячої води, все через бойлери. Паркова вежа, привітик вам. Що ви так зробили, не знаю. Ну, разом з тим, резюмуємо. Якщо блекаут, ви можете вирішити це, це питання за допомогою рішення для рибалки або охоти, типу EcoFlow, і не дуже буде зручно. Або вирішити це питання е, за п'ятсот-шістсот доларів звичайним інвертором на один кіловатик, але літієвий акумулятор я раджу. Або можете вже поставити повноцінну систему резервного живлення, безшумну, безшумну, до речі, взагалі не шумить, на базі Deye і якогось нормального акумулятора типу Pylontech. І коли блекаут закінчиться, ця історія заряджається за дві годинки, і ви можете не переживати, що акумулятор не встигне зарядитися, бо не встигає зарядитися тільки свинцовий акум. Отака тема. Напишіть, що ви про це думаєте, і поговоримо з вами в коментах.